Народна депутатка партії «Слуга народу» Мар*яна Безугла пропонує відмовитись від одинадцяти мільйонів українців. На Суспільному Безугла заявила, що усі військовозобов'язані за кордоном, які у визначений термін не оновлять дані у застосунку «Резерв Плюс» і не повернуться в Україну стати на військовий облік в Т Ц К, мають відмовитись від громадянства України.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Як я вже зазначав у минулих випусках, відповідно до постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят три, військовозобов'язані чоловіки, яких було знято з військового обліку через виїзд за кордон, до шістнадцятого червня мають особисто приїхати в Україну та прийти до Т Ц К, щоб стати на військовий облік.
Я, блядь, заплатила гроші, верніть мені документи або, блядь, бабки. Ни документ, ни денег, ничего. Мы остались бомжами.
Однак доводжу до відома Мар*яни Безуглої, згідно з законодавством України, відмовитися від громадянства може лише особа, яка має інше громадянство або отримала його одночасно з українським. Закони треба знати, Мар'яно. Мар*яна – перший в історії народний обранець, який закликає забрати громадянство, тільки уявіть собі, у своїх же виборців. Більш того, ця пропозиція грубо порушує українську Конституцію та норми міжнародного права. Допускаю, що Мар*яна безумно, е, вибачаюсь, бездумно підіграє Російській Федерації або є взагалі її агентом, агентом Кремля. Мар'яно, припини соромити українських депутатів, повертайся додому в Росію.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.